Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград, шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. От з минулого сезону на поличках магазину мені попалася ось така е, пачечка насіння хабанеро, суміш. Тут було п'ять насінин. Я думаю, а чому би і ні? Цікаво було спробувати. Висадив у себе, е, прийнялося дві рослини. І ось перед вами результат. У них історія така досить цікава. Спочатку вони у вигляді розсади були висаджені у відкритий ґрунт, так. Після чого я побачив, що їм там дуже некомфортно, оскільки цей рік, пам'ятаєте, був досить холодна весна була, так, на місяць фактично затягнулося плодоношення наших помідорів, перців тощо. І, крім того всього, їх ще під'їдав, під'їдали якісь слимаки. Так, а це ось тут мій кіт. Ну і було прийнято рішення мною пересадити їх ось такі горщики. Можливо, їм зараз тут буде і затісно, так, тут об'єм не дуже великий, потрібно буде їх пересадити. І, в принципі, я їх врятував і дуже-дуже задоволений результатом. Бачимо, у мене е, є хабанеро шоколадний і хабанеро червоний. Так, щодо самих рослин. Вони в мене е, були технічно стиглі десь на початку жовтня. Хочеться відмітити, що плоди хабанеро часто використовують у різних соусах, так, різних приправах, для маринування, в тому числі, так. Тобто у них є своє призначення. Якщо, наприклад, хабанеро шоколадний більше використовують в якихось соусах барбекю, так, то хабанеро червоний класичний використовують для соусу сальса, для різних спецій, приправ, для маринування м'яса, риби тощо. Що стосується гостроти, друзі. Ну, для дегустаторів е, гострого перцю, звісно, їх не здивуєш цим, але для е, пересічного громадянина це дуже-дуже гостра штука, повірте мені. Е, я, звісно, що спробував і один, і другий екземпляр, так, то якщо шоколадний у нас віддає такими димно-землянистими нотками, то ось е, перець е, червоний хабанеро має такий фруктово-цитрусовий присмак. Так, ось. І по шкалі вони мають від ста до трьохсот тисяч сковелів, якщо я не помиляюся. Ну, достатньо гострий, гостра штука, друзі. Ось, поділіться своїми враженнями в коментарях, хто вирощує ось такі перці. Можливо, у вас є якісь інші кольори. Поділіться, які вони на смак. Мені цікаво про хабанеро помаранчевий послухати та інші їхні види, можливо, ви вирощуєте. Поділіться, друзі, в коментарях. Я вам дякую за лайки і підписки. Ви були на каналі Томат та Виноград і всього вам найкращого.